Зима з теплом у будинках. Аби підготовка до опалювального сезону розпочалася якомога раніше, владці зібрали голів ОСББ та провели загальноміський форум.
Цього року ми його проводимо трішечки раніше, задля того, аби дати можливість нашим ОСББ скористатися тими програмами і тими змінами, які наразі є прийняті або будуть найближчим часом прийняті міською радою, прийняті державою. В першу чергу ми говоримо про програму Green Deal, яка дає можливість українським ОСББ встановлювати сонячні електростанції на дахах своїх будинків.
Завдяки цій державній програмі впроваджуються заходи з енергоефективності в багатоквартирних будинках. Ба більше, це вигідно й фінансово, адже мешканці сплачують лише за вартість робіт.
70% вартості обладнання державою буде відшкодовано. Місто бере на себе відповідальність і готове відшкодувати ще 30% вартості обладнання. Таким чином, ті ОСББ, які візьмуть участь у цій програмі, отримають відшкодування 100% вартості всього обладнання, яке їм потрібне для сонячної електростанції. Це і безпосередньо панелі, це і акумулятори, і інше обладнання, яке необхідне для того, щоб живити критичну інфраструктуру будинку в умовах блекауту і живити навіть не в умовах блекауту.
Встановлення сонячних електростанцій з акумуляторами безперебійного живлення у багатоповерхівках забезпечить роботу ліфтів, камер відеоспостереження, а також насосних станцій.
Літні місяця це як 100% найвищої генерації, то грудень-січень можна рахувати це десь 20% від червня. Тобто генерація не маленька. Але якщо ми встановлюємо акумулятори, акумулятори завжди можуть заряджатися від мережі, вони заряджаються дуже швидко. Тому якщо навіть тривалі відключення світла і десь є моменти, що включають на одну годину, то за годину акумулятори майже повністю заряджаються.
Побоюватись негативних наслідків від встановлення СЕС не варто, адже при правильному підключенні використання обладнання є повністю безпечним.
Перед тим, як встановити сонячну станцію, ми проводимо аудит електромереж, дахової покрівлі. На різні типи даху є професійна конструкція, тобто на різний тип даху. Ми даємо гарантії на все обладнання, ми даємо гарантії на наші роботи, а також на наше кріплення.
Програма енергоефективності – дієвий механізм створення комфортного життя у будинках, і позитивні результати вже відчули мешканці не одного ОСББ.
Ми з 2017 року працюємо з ОСББ по підтримці ОСББ в різних програмах енергоефективності. Між іншим, за цей час з міського бюджету на програми енергоефективності в будинках, де створені ОСББ, витрачено майже 30 мільйонів гривень. Тому міська рада себе заявила як надійний партнер. Ми одне з перших міст, яке зараз затверджує програму сприяння Гріндому. І я переконаний, що наші ОСББ зможуть з цим користуватися, адже прекрасно розуміють, що майбутня зима несе доволі таки серйозні виклики.
Катерина Мотревич, Ростислав Маслов, новини 33 канал.